Так, нарешті приїхав двохдюймовий YMZ FPV на цифрі. Ось така маленька коробочка. Якщо порівняти, наприклад, от коробочка від Air. Габарити приблизно ті самі, висота тут в 2 рази більше. Їхала ця штука 2 місяці, при тому, що міст експресом. Не знаю, яким чином вони ухитряються відправляти так, що це пішком можна було би принести швидше, ну але як є. Так, відкриваємо. Всередині просто насипом кульочок з гвинтиками. Це, походу, якийсь 3D-друк. Так, два 3D-друки під батарейки. Запасні пропи. Gemfan 2023 – це стандартна штука для таких речей. Пропи класні, у мене такі самі стоять на Dark Knight. Не ламаються, навіть коли гнуться, легко вирівняти. Одне, що добре. Так, сам дрон дістаємо. Виглядає досить прикольно, моторчики 10.03. Такий потрійний бутерброд, рама, польотник і відео. Тут відеокамера, Caddx. Шлейф якось так досить коряво запханий. Сподіваюсь, нічого не поламано. Антенка на 3D-друк приліплена. Антенку можна буде поміняти. Так. Ну і тут XT30. Що ще маємо в комплекті? Дві викрутки в кульочку. Чи на пропи. Виглядає прикольно, з плюсів мотори, походу, можна буде взаємозамінити з Dark Knight. Збірка наче якісна, якщо не рахувати того шлейфу від камери. Ну, поки що не запускав, подивимося, що буде, коли попробую завтра політати.